Вітаннячка. А, на hard режимі є е, досить цікавий момент з Infiltraction Operation. Це, якщо ви не знали, на Альбіоні можна запускати операції прямо з Альбіону. І а, що змінилось саме в hard режимі? А, в нас стало доступно Infiltraction Operation. А, їх можна обрати. А, от, наприклад, обираємо місію. І е, в цій місії е, можна отримати подвійний дроп. Тобто, як бачите, якщо набрати тридцять одну тисячу поінтів, е, сто відсотків шанс випадіння двох аморфних матеріалів і двадцятивідсотковий шанс випадіння е, форми стабілізатора. Е, що дає ця форма? Коли відкриваємо аморфний матеріал, вона збільшує процентну вірогідність випадіння рідких матеріалів. Типу, на цьому кейсі це Ultimate Viesa, Afterglow, і зменшує процентне випадіння лепіка і цього блюпринта на дробовик. Тобто, в цілому, цей режим, на мій погляд, більше зроблений для фарму саме стабілі... форм стабілізатора. Тобто ви проходите на тридцять одну е, тисячу поінтів. Там залежить від операції, в інших операціях це десь більше, десь менше. А, але неважливо, проходите на максимальну кількість поінтів в операції і отримуєте форми, щоб відкривати, в принципі, ультимативних десендентів. А, але тут є ще такий нюанс, можна обрати нагороду. Як бачите, це аморфний матеріал п'ятдесят шостого рівня, точніше номер п'ятдесят шість, аморфний матеріал номер п'ятдесят сім. А, і, відповідно, додаткові бонуси, які ви можете отримати, проходячи цю місію. Тобто, якщо ми змінили на п'ятдесят сім, тут зовсім інший дроп. Тобто тут, наприклад, падає ультимативний Аякс з шансом в десять відсотків. А якщо й додати форму, то цей шанс, в принципі, нормально так збільшується. І в цілому досить, мабуть, ну, я б не сказав би просто, треба гріндити, треба ходити, але це спрощує е, можливість зібрати ультимативних десендентів. Тобто, якщо у нас зазвичай було три відсотки, то тут ми вже, мабуть, піднімемо десь до п'ятнадцяти відсотків з формою. А як же набрати цю тридцять одну тисячу е, очок? А, вони набираються за рахунок вбивства мобів. А, як бачите, за, зараз kill score сто відсотків. Якщо обрати е, модифікатори сто п'ятдесят, можна заролити і маємо двісті десять. А, я тестив десь двісті двадцять — двісті тридцять е, зі сто відсотковою вірогідністю набиває максимальний kill score. А, але дивіться в першу чергу на модифікатори, е, які можуть, скажімо так, робити вам дебафи по типу е, вимикати прыжки, або вимикати крюк, або вимикати спринт. Е, Якось ми ходили, коли був вимкнений і прыжки, і крюк, просто вперлись в стіну в локації, де треба запригнути, а ми не могли. Тому залишайте або прыжки, або крюк, і в цілому цього буде вистачати. Але тут є один нюанс, що не можна йти в паблік з вибраними модифікаторами. Я ходив в соло на бані, проходиться, в принципі, не складно, не вмираєш. Але треба білд, треба зібрати пушки. Якщо потрібен білд на бані, можна зробити якимось окремим відео. Ходили вдвох, теж в цілому все проходиться, все досить easy. От такий, в принципі, endgame контент. Можна піти подивитись, де ще щось падає цікавеньке. Наприклад, от глей падає. Якщо змінити, буде падати ультимативний лепік, теж, в принципі, нормальний шанс дропа. А, але є один е, нюанс з цими аморфними матеріалами, їх треба розшифровувати на хардових босів. Е, тобто, якщо ви там підете вибивати, не знаю, наприклад, з Фортреса щось, ось з цієї локації, е, то вам треба, щоб був доступний уже останній бос е, в хард режимі. Якщо у вас з цим немає проблем, то взагалі все ок. Е, якщо ось як у мене ще не всі боси відкриті, то я що роблю? Е, я хожу поки що в Кінгстон, е, вибиваю форми, е, вибиваю аморфні матеріали, хожу на боса.
Екзек'ютенера. Збираю з нього компоненти, розшифровую матеріали. До речі, непоганий сет компонентів з нього випадає. Це більше в мене для бані, але, ну, типу, сет взагалі класний, дає багато профітів і, в принципі, він готує нас до вже наступного боса, якого треба буде вбивати. Що, щоб не бути голослівним щодо форм, ось у мене зараз є чотири, я одну вже використав, ще є дев'ять компонентів, падають дуже класно. З корисного, що ці форми можна відкривати, не використовувати не тільки на п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, а ще й на кількох інших е, аморфних матеріалах. Так, це де вони падають. Мені здається, вони ще використовуються на п'ятдесят чотири, на п'ятдесят п'ять. Е, ну, ось, мені здається, оцей ось пак в шість матеріалів е, використовується саме з цим стабілайзером. Ну, так, вони ось більше такі золотенькі, як ця форма. Наступна вже йде червона. Ну, ось вони червоні. Е, тут більше вже матеріалів, бо більша локація Кінгстон — це сама маленька. От, ось іде зелена, відповідно, зелена форма. Е, і, тобто, якщо ви хочете от, е, вибивати, там, не знаю, ось компоненти на ультимативну бані, десять відсотків падає, додаєте форму, пада набагато більше. Е, те саме Кайл. До речі, дуже класне місце, треба зібрати Кайла. Е, з цього матеріалу ультимативний лепік тридцять два відсотки. Ну, така історія, такі дропи. Якщо треба білд, пишіть, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Пока-пока.